Теорія еволюції з її принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала в багатьох засадах ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших антигуманних, соціальних і політичних ідей та програм. Відповідно до теорії природного відбору не існує ніякого стандарту для принципів або моралі. На підставі цієї теорії життя людини нічого не варте. Так, у нацистській Німеччині багато народів вважалися нижчими і підлягали знищенню. Якщо потрібно засуджувати Голокост, суїцид і геноцид, тоді належить засудити і ту ідею, яка їх породила – теорію еволюції.
До чого це приводило? До революцій, до терору, навіть це було у Європі, у Франції, у Німеччині, наприклад. До чого це привело? Це привело до фашизму, до нацизму. У нас теж люди сказали, Бога не треба. Давайте мавпу, гуманізм, людина понад усе. І до чого це привело? Гулаги, табори, мільйони зниклих, загиблих, голодомори і так далі, і так далі. До чого привів цей гуманізм, коли намагаються церкву замінити та замінити Бога? Громадянські війни, вітчизняні війни, світові війни. І що за цим стоїть? Те, що спробували прибрати Бога, прибрати церкву та чимось або кимось замінити. Тому насправді християнство і церква, вони приводять до кращого людей. Будь-яка ідеологія, на сьогоднішній день це можна сказати твердо, приводить до гіршого. Амінь. Тому що у нас вже за спиною є достатньо і воєн, і насильства, і всього іншого.